Доброго дня, шановні глядачі! Радий вас привітати на Миколаївщині. Гранітно-степове Побужжя, регіональний ландшафтний парк.
Да.
Друзі, це мекка екологічного туризму. І з нами сьогодні Олександр Молдованов, виконуючий обов'язки директора Р Л П. Олександр, доброго дня.
Доброго, доброго.
Дякуємо за запрошення. Е, Що нас чекає, друже, сьогодні?
Е, нас чекає подорож по одній з е, розвинутих ділянок нашої території нашого ландшафтного парку. Е, ми побачимо оглядовий майданчик, е, ми побачимо е, спортивний майданчик, дитячий майданчик, побачимо кемпінг, піднімемось на Протичанську скелю. Це є визитівкою нашого парку. Скелі, які були створені природою ще з початку зародження землі, так сказати, і існують в тому природному вигляді і досі. Їм уже порядка двох з половиною мільярдів років.
Ого.
Це історична ділянка території України, до речі, де розташовувались наші козаки, до речі, де проходили всі історичні події, пов'язані і з війнами з Туреччиною, от, з румунами. Це територія, де зараз відпочивають наші діти, і та територія, яку ми намагаємось і робимо все для того, щоб її зберегти для наших нащадків в тому вигляді, в якому вона зараз є.
А скажи, будь ласка, коли був заснований парк і його площа?
Парк був заснований в дві тисячі четвертому році рішенням обласної ради. Потім в двохтисячних роках, в дві тисячі дев'ятому році у нас відбулася оптимізація цього парку у зв'язку з наказом президента Ющенка, коли створювались національні парки, і частина території відійшла в національний парк. Але це нам не заважає проводити ту роботу, яка була започаткована нашими старшими колегами. Ми співпрацюємо, у нас є договір про співпрацю, і ми друг другу допомагаємо, розвиваємо територію. Люди, туристи приїжджають, задоволені, робимо все для того, щоб вони комфортно себе відчували, сплавлялися на рафтах, дихали свіжим повітрям, зберігали територію природозаповідного фонду, берегли природу. Ну, в такому напрямку ми рухаємось далі і будемо так далі рухатись
Це дуже чудово.
на позитиві.
Дійсно, коли ми їхали до регіонального ландшафтного парку, я зайшов в інтернет і трішки почитав, що тут є. Тут дійсно є дуже багато. Починає від тролей, є і дельтаплани, є кемпінгове містечко
Ну, дельтаплан, я переб'ю, вибачаюсь, дельтаплан ми ось будемо, це наше ноу-хау, так як би сказати. Запросили теж офіційно зареєстрована фірма, яка має всі дозвола, має повністю всі сертифікати, пройшли повністю всі перевірки. І зараз ми хочемо це додати, це буде ще одна родзинка у відпочинку, екскурсія на дельтаплані, яка буде займати порядка двадцяти хвилин. Територія польоту буде над Південним Бугом, над тими історичними місцями, порядка десяти кілометрів. Тобто на висоті до трьох тисяч кілометрів, це до трьох тисяч метрів, да, з висоти пташиного польоту туристи зможуть подивитися на краєвиди наші, на наш Південний Буг, на наші пороги, на наші скелі, де вони відпочивають, вони будуть точно розуміти, навіть заб'ють локацію, і це буде залишати більш приємні враження і залишати в пам'яті про той відпочинок все те, що вони тут здобудуть, якийсь досвід в природозаповідному фонді.
метрів. Ну, а родзинкою, ну, по відгуках відвідувачів, це є е, рафтинг. Тобто Южний Буг, дуже багато порогів, е, річка наповнена водою. Я думаю, ми спробуємо себе теж, да?
Зараз, до речі, да, дякуючи погодним умовам, навіть тим, що які не сильно були комфортні для нас, рівень води значно в Південному Бузі підвищився, тому сплав должен бути дуже цікавий, насичений такий емоціями, буде дуже гарно.
Як... Ну що ж, а ми не гаємо часу, бо після обіду обіцяють все ж таки дощ. Спробуємо все зробити до того, як він у нас піде.
Друзі, на території регіонального ландшафтного парку Гранітно-степове Побужжя є родзинка. І дуже велика родзинка – це Родонове озеро. Да? Е, бачимо, що над ним вже є тролей, але ще не працюючий. Що таке тролей? Це е, зіплайн, е, як його називають в Європі, швидкісний спуск е, на канаті, по канату, по канату з, з, да.
Е, На канаті, да, так воно і є.
<clears throat> І один з кращих в Європі. Тобто я там, поки був час, походив, по, почитав, в п'ятірку кращих в Європі входить. Ну, пан Олександр нам набагато цікавіше розповість про це, бо цей зіплайн знаходиться на його території.
В країні і в світі вже немає таких людей, які не знають, що таке зіплайн. Е, Вони е, існують в більш ніж ста країнах світу. Е, Швидкісний спуск за допомогою альпіністського спорядження. Е, Людина е, при цьому получ- отримує е, задоволення, е, відчуття е, польоту, хай не вільного, як пригають з парашутом з літаків, е, а все ж таки задоволення отримують.
Тобто ти хочеш сказати, прошу, коротенька ремарка, людина, яка летить по зіплайну, відчуває насолоду і знає, що таке адреналін, якого він кольору і звідки він виходить, да?
Так, і справа в тому, що таких зіплайнів, як е, ви сказали, їх не так багато. Е, Він входить в п'ятірку в Європі. Е, Швидкість досягає майже ста двадцяти кілометрів і перепад висот до сімдесяти семи метрів. Якщо ми будемо відштовхуватись від е, дна е, даного озера, то до е, вищої точки у нас сто одинадцять метрів. На даний момент е, ми чекаємо, поки організація і е, конкретні люди, які займаються оформленням і завершенням е, даного проєкту, е, е, чекають на два підписи з двох комісій.
Тобто це сертифікати, дозволи.
Е, Залиш... е, Так, да, сертифікація, дозволи, всі іспити вони пройшли, спорядження, все, бо це безпека. Е, По-перше, вони бу- повинні бути впевнені, і ми так само, що на даній ділянці, яка є туристичною, одною із рекреаційних ділянок нашого регіонального парку, е, що тут туристи будуть е, всі в безпеці.
Ну, це все саме головне, да.
Тому будемо чекати. Краще почекати, чим поспішати і потім мати якісь проблеми.
Але шкода, у нас були великі сподівання, що ми ж спробуємо, що таке тролей в регіональному ландшафтному парку, але прийдеться, прийдеться приїхати ще разочок.
Ну, справа в тому, що ще погодні, погодні умови ще трошки нам завадили е, завершити даний проєкт, але ну, все в Божих руках, як то кажуть, з Божою допомогою, то все у нас вийде.
Нічого, нічого страшного. Ну, а ми е, їдемо далі, продовжуємо нашу мандрівку регіональним ландшафтним парком. На території регіонального ландшафтного парку є всі умови для активного відпочинку. Бачимо поруч Протичанську скелю. Е, дівчина ось стоїть на краю, да, скелі, натягує якісь мотузки. Що це
Ну, це альпіністське спорядження, ми не забороняємо. Якщо у них так само є дозвола проводити навчання. От, тому люди приїжджають, дана висота вона дає можливість навіть новачкам спускатися, початківцям, да, підійматися на скелю при контролі інструкторів.
початківцям, да?
От, і це так само вони являються як для них достопримічательністю, роблять селфі, як зараз модно.
Да, ну, а хто от не відчуває себе скалолазом, можуть дуже гарно відпочити прямо тут на майданчиках. Бачимо і волейбольна площадочка. Бачимо далі е- і дитячі майданчики. Тобто дійсно, дійсно, е- пан Олександр турбується про відпочинок е- тих відпочиваючих, які приїздять до нього в гості. Це дуже чудово. Е- що ж, друзі, а ми е- зараз підемо, я знаю, що ще є і наметове містечко.
Є і наметове містечко, але я доповню по спортивному майданчику. Минулий рік е, негода нам наробила дуже багато великої шкоди. Е, вода була наскільки сильна, що ну, потік води йшов через оці каміння і нам знесло повністю весь пісок, знесло всі загорожі, знесло дитячий майданчик. В цьому році ми <clears throat> це все встановлювали, поновлювали і <clears throat> за допомогою депутатів обласної ради, які нас підтримали, у березні місяці були прийняті зміни до бюджету Миколаївської області і додатково на регіональний ландшафтний парк було виділено триста тисяч гривень. триста тисяч гривень, воно сума начебто і невелика, але це дало нам можливість Восстановити дану територію.
Чудово.
Ми закупили порядка ста п'ятдесяти тонн щебня, порядка двохсот тонн отсева закупили, піска закупили, наняли техніку, заключили з ними контракт, працювали практично два тижні, от, і привели до ладу, восстановили даний майданчик. Тому зараз вже потік туристів буде вже трошки збільшуватись, тому що і в зв'язку з ковідом туристів було менше, і погодні умови не дозволяли, так само і навчання, дуже багато зараз дітей здають ЗНО.
Та й погодні умови.
І все, я думаю, що з середини червня місяця якраз це вже буде той період, коли вже потік туристів вже почне сюди збільшуватися. Навіть зараз наявно ми вже можемо бачити, що у нас одна група, ось вже видно, рафти вони вже приготували, я так розумію, що люди будуть сплавлятися. Йдемо на кемпінгове містечко, покажемо, що нового у нас ще є, що ми зробили за допомогою придбаного матеріалу, от, і де зручно відпочивають наші туристи. Є у нас кемпінгове містечко, облаштовані під розташування шатрів помости завдяки закупленому матеріалу дошки. Тому ласкаво просимо, подивимось, як у нас тут.
Дякую. З радістю подивимось.
От, тут у нас туристи в бесідки можуть повечеряти, пообідати. Для більш комфортного ходіння по території, значить, зробили стежки, засипали отсівом, тому що коли дощ, щоб не було цього болота, слякоті. От.
Бачимо таку чудову зону відпочинку.
Зона для відпочинку. Да, тут у нас можуть проводитись якісь конкурси, особливо коли приїжджають діти, от, відпочивати. От, вечором жива музика. Є у нас скрипаль, приходить, грає на скрипці, є, приходить, грає на гітарі.
Слухай, дуже комфортно.
Да, ну, дуже зручно, і люди себе почувають зручно. От, ніхто нікому не заважає, можна попити кави, посидіти вечором. Особливо зараз в червні ще соловей трошки співає, тому дуже цікаво рано вранці послухати співи.
Ну і зараз пан Олександр продемонструє нас, нам, як облаштоване наметове містечко, саме що е, відпочиваючи можуть побачити у наметі?
Е, Бачимо, що для зручності у нас є дерев'яний помост, виготовлений з дошки, е, для того, щоб був температурний бар'єр між е, шатром, наметом і землею, щоб людям було комфортно, щоб не відчувалося прохолоди, бо е, тут ми все одно в низині і вночі влага протягує.
Може тягнути від землі, да?
Е, Намети з- це американський виробник. От, дуже якісний матеріал. Так, а ну, значить, бачимо е, ковролін, е, м'яка мебель. Ось ось чотири диванчики розкладаються. Тобто люди вже не на карематах лягають, от, а лягають, вже розкладається е, кровать е, м'яка. Е, в наметі є світло, е, є розеточка. Е, Коли приїжджають туристи, ставиться чайничок, тобто вони можуть попити кави, чай, от, підзарядка, потім і додатково додається ще лампа від е, комарів.
Дуже чудово.
От, то есть, да. Ну, е, також виготовили додатково інформаційні банера, е, зробили щити. Е, і для туристів це буде е, якась е, фотозона, можна так сказати, де вони зможуть сфотографуватися біля е, історичного е, місця Протичанської скелі. До речі, зараз ми е, піднімемось наверх. Е, Для більшого зручного підйому е, ми е, за- заанкерилися на каміннях, е, натягнули канат, і це дає можливість людям зручніше підніматися наверх. Е, Навіть даже коли йде невеличкий дощик, тому що каміння слизьке, люди тримаються, тобто зробили більш комфортні умови для підйому. Ну що, будемо підніматися.
Так, ну що, друзі, ми знаходимося на Протичанській скелі. Це е, історичний куточок е, нашої країни. Е, скелям, якщо земля наша існує порядка чотирьох з половиною мільярдів років, то цим скелям е, порядка двох-двох з половиною. Е, це те, що залишилося від природи нетронутим е, з початку її е, зародження і існування. Ну що, чудовий вид з нашої скелі. Тут можна розгледіти е, наше, наш труд, наше вкладання в розвиток туризму на нашій Миколаївщині. Чудово ми можемо побачити спортивну площадку, чудово можемо бачити дитячий майданчик, рафтинг-центр, в якому зберігається все наше спорядження, і паркінг, який буквально, як я говорив, в минулому році просто було знесено, розмито, були канави. От, струм води був наскільки потужний, що воно повністю все змило. Це все спланувалося, і тепер для зручного залишення автомобілів люди можуть приїжджати, спокійно залишати. Чудово видно наші пороги. Ми знаходимося на лівому краєві Південного Бугу, от, де проходять сплави. Для збереження цієї унікальної території з набуттям незалежності України був і створений наш регіональний ландшафтний парк «Гранітно-степове Побужжя». Між цими подіями територія була визнана одним із семи природних чудес світу. Згодом, що хочу сказати, територія стала частиною Смарагдової мережі і об'єднує європейські території особливого природоохоронного інтересу. На нашій території є значна кількість унікальних об'єктів, живої природи, реліктів, ендеміктів. У нас було виявлено значну кількість видів рослин, тварин, гірсько-альпійських за походженням. Виявлено вісімдесят шість представників флори і фауни. Наша територія гранітно-степового Побужжя надзвичайно багата на археологічні пласти. Зустрічаються такі, як палеоліт, мезоліт, неоліт, мідний, залізний віки, епоха бронзи, черняхівська та трипільська культури.
Е, З лівого боку Протичанської скелі ми бачимо, що розташовані групи е, туристів, в основному це діти, е, які е, їдуть на активний відпочинок, е, заряджаються енергією, дихають свіжим повітрям, е, оздоровлюються, е, набираються якогось досвіду в плані е, навколишнього середовища, природи, збереження цих природних ресурсів е, і так далі.
Що ж, друзі, а на самий кінець все ж таки Валентинович нам підготував родзинку. На нас чекає рафтинг по Южному Бугу. Я бачу, що готують рафт. Зараз одягнуть на нас екіпіровку, ну, яка треба, да, для...
Спорядження, жилети, каски, видадуть весла, проведуть інструктаж.
Так, так, так. Так, я думаю, що змінимо взуття на резинових, да, щоб не намочитись.
Е,
Бо колись я вже сплавлявся тут, то тут треба було не тільки взуття міняти, а й все, що було на тобі. Да.
Ну, я думаю, що чи впевнений в тому, що ми будемо мокрі, <laughs> от, бо ми на воді будемо знаходитись.
Але дуже цікаво.
Е, У нас буде можливість е, випроводити, е, ну, два види сплавів е, на е, байдарки і на рафті, але ми виберемо рафт, там, де більше у нас буде туристів, щоб можна було трохи підкосити, не гребти, а підкосити, щоб <laughs> хай хтось погребе.
Цікаво.
В такому плані.
Ну, одягнемо ми з Олександром Валентиновичем картузи з камерами і будемо все знімати від першої особи.
Ми, представники туристичної фірми із Кропивницького, привезли людей на сплав. Взагалі дуже цікаво те, що у нас, на жаль, дуже мало людей знають, до речі, в Україні про Південний Буг. Тобто локально, наприклад, в Кіровоградській області, Миколаївській знають, але воно не так розкручено, і тому дуже добре, що люди їздять, люди випробовують себе в такому цікавому спорті, як рафтинг. Коротко, рафтинг – це сплав на надувних човнах. Ну, є ще багато інших видів сплавів, є на байдарках, є на катамаранах. Найбільш поширеним, найбільш комерційним є саме рафт.
Трохи треба сказати про місцину, де ми знаходимося. Значить, це Побужжя в загальному такому виді, місто поруч із містом Первомайськ, яке знаходиться на перетині майже, так сказати, областей. Чим цікава природа? Тут унікальні каньйони, кар'є-, є навіть поруч кар'єр, Радонове озеро. Тут унікальні пороги. Взагалі, якщо пошукати, то лише, скажімо так, річка Черемош надає більш такі, скажімо, унікальні пороги, більш адреналінові. Але саме якщо брати центральну Україну, то краще наших, наших порогів немає. Ще якщо стосовно спортивного сплаву, то е, я вже називав Черемош, це третя категорія складності. Тут у нас друга категорія складності, але із перепонами, із е, порогами третьої категорії. Тобто для розвитку активного туризму, спортивного туризму це дуже підходить. Тут є як і самодіяльний туризм, скажімо, комерційний, от ми привезли людей, так і туризм спортивний. Хочу подякувати ще обласному центру туризму, який е, також навчає дітей, підростаюче покоління е, основам водного туризму, і в тому числі вихованці цього центру е, тут сплавляються. Щодо природи, е, природа унікальна, тут діє заповідник гранітно-степове Побужжя. Е, тут є багато цікавих таких е, рідкісних видів птахів. Але, окрім того, є дуже цікава культурна спадщина, це водяні млини. От, вони вздовж Бугу, починаючи від Кіровоградщини, навіть Вінниччини і аж до, скажімо, практично до міста Миколаїв.
Друзі, на жаль, наша мандрівка регіональним ландшафтним парком добігла свого завершення. Як ви бачили, родзинкою це був рафтинг. Подякуємо пану Дмитру, що не втопив, але е, пан Олександр все ж таки сплавав, е, відчув, яка гарна прохолодна водичка в Южному Бузі.
Да. Відкрив сезон купання.
Да, від телеканалу «Трофей» за жагу до життя я хотів би його від... відзначити нашим фірменним картузиком.
Дякую.
Носіть з задоволенням. Е, потихеньку висихаєш, да? <laughs> Все чудово. Але це було дійсно дуже-дуже захоплююче. Дійсно, тут є що подивитись, ви бачите, тут є і скалолази, е, скоро запрацює тролей, е, чудовий рафтинг. Е, причому ми пішли по самому, по самому маленькому маршруту.
В майбутньому дельтаплан.
Тут, тут є маршрути набагато більші.
Е, Короткий, да.
Да.
Так.
Е, дельтаплани. Тобто, друзі, приїздіть, ви дійсно тут відчуєте всю насолоду гранітно-степового Побужжя. Пане Олександре, я вам дякую. Може, щось ви хотіли сказати нашому глядачеві.
Взаємно, да. Е, Хочу сказати, що це не остання наша е, локація, е, точка відпочинку для туризму. Є ще не менш мальовничі місця, е, де можна отримати задоволення, е, насолодитися е, справжньою природою і в своїх, в своїй пам'яті залишити найяскравіші відчуття е, від відвідування території нашого парку. Тому запрошуємо в майбутньому. Е, Приїздіть, е, беріть друзів, сім'ї, дітей, відпочивайте. Будемо намагатися зробити все для того, щоб вам було комфортно і цікаво.
Ну, а з комфортом відпочити ви можете в готелі «Три бажання». п'ятдесят метрів від рафтингу, гарні дуже умови, дуже смачна кухня, тобто все по місту, все поруч, і вам тут завжди будуть раді. Ну, а з паном Олександром ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей в регіональному ландшафтному парку.
До побачення. Так.